Глава нашей
Критично важливо відновити рівень економіки до рівня 1990 року. Згадайте, раніше до рівня йшли 1913-го. Сьогодні десь на рівні 67%. Особливо з урахуванням того, що країна упала у 2009 році. Ми втратили 15% національного багатства. Ми мали дефіцит бюджету приблизно на такий же відсоток. І за цей період вдалося вирівняти ситуацію. Я до питання про невиконання державою соціальних зобов'язань. Ми найбільше впали. Але кажемо, що це все політична відповідальність. І зрозуміло, що за таких обставин проблема нормальних прогнозованих стосунків з Росією – це проблема номер один сьогодні для України. Я назву вам таку цифру. У нас сьогодні товарообіг з Росією складає за результатами 2011 року 56 мільярдів. Це 35% всього товарообігу з іншими країнами.
городского совета Владимир Михайлович Дебой.